Я її в сторонку, сука, знімаю, не щоб я так делаю.
У плані, але чого вивезли всі те з дуби, а все ще лишено, то так можна.
Розумієте, ми можемо в плані.
Якщо ні, ні, я не думаю.
І я хочу, щоб було дійсно, щоб вийшла експертиза.
Хіба все підробляти де, так.
Бо я був у обласному лісгоспі, зараз я був.
Сто процентів, так.
І Володимир як, як його Ковальський, він зараз у Києві, зам його в відпустці, і більше нема нікого.
Але зараз чекаємо Васю. Так.
Потім коло школи дуб посадив, сказав, діти, це є дуб.
Він перший був, каже. Генкул цей. Ви бачите?
Ага, один.
Був тут і він не поїхав сюди.
Був, Генкул Дмитро Дмитрович, він був там.
А чому запросили?
Ну, коли, Оля, коли вони під'їхали, його не було.
Не було, не було, я викупаю, я його знаю.
А, не був, він був рано.
А ви
Я знаю.
Да.
його знаєте?
У мене телефон, я можу подзвонити.
Може не є експерти, є в них папір, експерти виїхали. Але ми побачили на камеру, що там чистий дуб, там ні коренища не гниле, ні кора, та що там має бути, ні, нічого. Це здоровий дуб, що, що рубають що пень, що тут. Не мають, тепер скажу, так, не мають якусь гілку, не мають
Це можна засняти, це
і підтвердити тим, що є помічені червоні.
Ну, ясно діло.
Що тут, може бюджет гроші?
Да, бюджет повний написано.
То сільрада стала май фест збагачення.
Питання.
Он, наверное, там навчання, наради, що він?
Е, у нас у сільській раді шістсот три гектари, пам'ятаєш, вісімсот, що якщо б не було інших доходів, то не передбачається бюджет сільської ради. Але є якась тепер тимчасова плата за використання лісів і на майбутнє, якби розроблявся якийсь е, бюджетний кодекс, то бажано би це враховувалося, що там, де багато лісів, щоб місцеве...
О, він йдуть на сільську раду? Ні?
Якщо ліси вивели вже з вашої підпорядкування, то вже все.
Ну так, я кажу, так.
Він вже відноситься до вас, він бюджет вже не піде.
Так. В лісовому кодексі написано, ліс. Колись була створена комісія, Гучак очолював у районній раді. Йому доручили.
Директором це є як його фамілія?
Але шукав і на Маяковському.
Ми займалися тиждень,
Там одно Дучак очолював, тепер директор був
Дучак, що рубав, директором це є як його фамілія?
Генку.
Генкул.
От детальніше от про те, що тут відбувалося, от як воно так сталося.
Ну, ну я навіть не можу точно сказати, коли це почалося.
Коли почали рубати тут?
<laughs> Я зрозумів. Ну, почалося десь, десь дві неділі, три, ну, назад. В такому періоді часу.
От такими масивами вивозять ліс.
Ну, фіска, фіска саме вивозять, але тільки, ну, божка я знає. Вивозять скільки, скільки є.
А от чим небезпечно, от вирізають оцей ліс, так? От ви як єгер, ну, на свій погляд, чим це може зашкодити цьому лісу?
Ну, чим? Ну, повністю зашкодить. Ні звір не буде мати де, де бути, ні для екології це і тому подобне. Ну, все.
Кабанчик буде далі їсти.
Да, кабан не має мати що їсти.
А як, яка от цінність цих дубів є?
Ну, цінність я не можу вам казати, бо я не, не це. Ну, в районі, так як хлопці казали, триста-триста п'ятдесят доларів куб, чотириста, там, божка я знаю.
Угу. Е, скільки часу потрібно, щоб е, новий дуб виріс?
Ну, до спілого возрасту сто-сто двадцять років.
А от е, те, що ми бачили, там е, зрубане е, дерево було, е, орієнтовно скільки десь е, років нема?
Ну, що так говорити можна? Можна говорити, ну, і шістдесят-сімдесят років в цім періоді десь.
А взагалі в тутешніх лісах дубів багато що лишилося?
Ну, не, не дуже. Не сказав би, ну, немає. Вже, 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 вже майже, майже доходить, все до ручки.
Мгм. А от ви, напевно, ну, краще знаєте ситуацію. Це єдина ділянка, де вирізається, чи є ще десь? От можете нам розказати більш детальніше про це?
Ні, ну, поки що це єдина ділянка, на якій от вони почали різати її. І вони, я так думаю, що будуть далі різати ліс, тому ми це так планували, щоб це приперти.
А що ви зробили такий висновок, що там ще мають е, далі рубати дерева?
Ну, так думаю, не знаю. <laughs>
Є позначки там.
Є,
Там є якісь позначки, а могли би нам показати ці позначки?
ну, то треба йти туди вниз, там нижче.
Ну, давайте підемо, покажете.
Зараз. Зараз підемо, то по дорозі тут далеко ще.
Угу.
А ще е, скажіть нам.
Коротше, обоз все одно попав.
<laughs> Ну, бачите,
Не бився, Микола, не бився.
Ні, та, ну я сказав, що хлопці, ну, ви ж люди
ви гарно все е, сказали. Скажіть, що як вас звати? Ім'я, прізвище.
Попович Микола
А
точно не говорять,
Миколайович.
ким ви працюєте, яка у
розбиваєте дорога і так далі.
На даний момент ніким.
вас посада?
На біржі.
То що не, не, не зробіть козла з нього.
А працювали
Єгерем працював.
Так,
єгерем, е, а до кого відносилося це
Ну, ну я кажу, не, що
Кіцманський.
Кіцманське лісництво?
він позвонив водію.
Ні, це не лісництво, це У Т М Р. Кіцман, У Т М Р.
Ні, ні, що
Дякуємо.
Будь ласка.
Санечка,
От я знайшов біля нього.
А ходіть сюди трошки ближче до нас.
візьми, будь ласка.
Ти ж підсйомки робив, взяла, прийшла перед кадром стала.
Ну.
По цих тут дерев, дубів, і вони, мабуть, планують і це знищити. Що наші діти будуть надальше вийти, який ліс після цього, як от результат їхніх дій.
Е, а яка взагалі ділянка е, цього лісу? Скільки тут гектарів?
Ну, я не можу вам так сказати візуально.
Ну, приблизно хоча б.
Є ж мікрофон.
Гектаря три, два.
І е, де ще дуби ростуть?
Ну тут, по- по- тут такого іменно немає, щоб була така на- насиченість дуба.
Тільки тут.
Тут. Да.
Я перепрошую, я хочу підійти, ви пішли сюди. Ви, Микола, підійди сюди. То ми бачимо, що бук заболений. А ви можете дати питання, а чому вони це дерево заболене не рубають? Воно ж зараз грибок, зараз перейде на другі дерева. Тобто, виходить, що здорові дуби рубаються, да? А от за хворі дерева далі сидять на місці.
Та не, де не
Люди, як це? Як це ви можете пояснити? Тому що, що воно захворене, воно вже не потрібне, так?
Да, наверное, нема вихлопу.
Воно вже буде дешеве, не продаш і нічого не зробиш з нього, да?
Да.
Їм таке не потрібно.
Да.
Тобто, то вони, тобто що, виходить, що котрі дерева мають рубатися, вони не рубають, а рубають здорові дуби, виходить, так, з вигоду.
Вигоду.
Дякую.
Ну.
А що, ні? Слабе дерево вони не рубають, що неправильно? А виходить так.
О, да.
Нічого не зараз знімемо. А що? Рівний просто.
Бо рівний, одразу рубати, файно зараз.
І зразу, і зразу скажеш, що от що це не пилі.
Та чекайте, чекайте. А, от що це за клеймо? Хто це клеймить так дерева? Для чого? Що вони означають, ці мітки?
Ліскомбінат виділяється, там є техніки спеціальні, ребята від цього, вони ходять, дивляться, оцінюють дерева, які йдуть під вирубку. І вони клеймють. Потім йде вирубка їх.
Ну, то, а що це за дерево е, зараз з клеймом?
Дуб.
Це дуб, да?
Дуб, да.
Е,
Скільки років йому?
Ну що можна так, тридцять-сорок років.
е, він хворий чи він здоровий? Як можете оцінити це дерево?
Я думаю, що він не є хворий.
А як визначити, чи хворе дерево, чи ні?
Ну, так видно, воно зараз би болячки були по нім, або там сухий він би був. Листя, все нормально на нім, він здорове дерево. Не видно, не вдарене, нічого, не заболене ніде.
Здорове дерево пряме.
А скажіть, будь ласка, як ви рахуєте, чому його хочуть зрубати? Тому що воно рівне? Чи як?
Ну, напевно.
То, чому питання вам задав? Тому що я хочу звернути увагу, що рядом через три метри є такий самий дуб.
Ну, ну.
І на наш погляд ми дивимося, що ми бачимо, що воно, тому що воно криве, де не потрібно, чи як?
Ну, це я.
Чому? От рядом три метри.
Ну, навірно. Навірно.
Тобто здоровий дуб під вирубку, а такі більш-менш, що ми бачимо, що тут може хворий, може кореневище хворий в нього, так?
Іде під вироб. Так.
Тут такі нема, метки ми не бачимо, кругом обійдемо, тут метки нема. Тобто їм таке дерево не потрібне, <clears throat> тому що що, воно буде у ціні, да? Не буде спросу на таке дерево.
Ну, напевне.
Не буде доброї досічки, не буде цього.
Правильно.
Добре.
А взагалі ті дерева, які е, хворі, вони е, як використовуються далі? От їх зрубують і для чого вони придатні?
Повністю для опалення, ну, можливо, там ще є і можна десь використовувати на матеріал його. Дивитися, як, як він, я, як він заболений.
Але е, цінності такої, як здорове дерево, звичайно, він не має, да?
Воно вже немає, да, да, да.
Все.
Ви знімали цей дуб?
Да, да.
Тоже, тоже рівненький, тобто, а, зрозуміло.
Ну, та й ті два буки заклеймали, бо мішають.
А, тоді ще один тут, що він вернув кошти.
Був вже був.
Це
Так, а тепер де ти видиш ліс?
Получається, що тут є незаконність.
Так дзвонять не, не зовсім офіційно.
Ага, я понял.
Давайте ми подзвонимо.
Да, давайте ми поговоріть.
Нема питань.
Якщо він починає морозитись, тоді вже ми передзвонимо. Якщо...
Тоді вже як він почне морозитися, вже трубку вас не підніме.
Слухай, можемо хліпушку записати і так. А, ну да. Типу.
Ну да, треба ж рука буде тримати телефон.
Так ми виставляємо ці. Ми його поставимо.
Якби ми... <laughs> А жіночу руку і чоловічу.
Слушай, запишу, на чоловік дзвонить. Ви дзвоніть тоді, а потім ми вже наберемо. А якщо я домовлюсь зараз, що він... Ну все.
Квартал шістнадцять.
Для початку представтеся, ім'я, прізвище, посада.
Генко Дмитро Дмитрович, директор державного підприємства «Кіцманський ліс А П К».
Стосовно тієї ділянки, про яку от йдеться мова, що то за вирубка, хто той ліс рубає, для чого, у зв'язку з чим?
Той ліс, це є суцільна санітарна рубка, це є насадження десь п'ятдесятирічного віку, це насадження, які, які сохнуть, хвої, хвойні насадження в похідних ялинниках, згідно плану санітарно-оздоровчих заходів на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ми там були, ми бачили, що там, в принципі, з того, що зрубано, там ну, не всі дерева сухі, там, окрім ялинок, там є ще й дуби, які молоді, здорові, і нічого їм не бракує.
Так, але так.
Справа в тому, що якщо вже починає сохнути, і в цьому році сохне декілька, двадцять дерев з ста, то в другому році воно взагалі все посохне. Тому і тенденції області України, якщо починається зараження і сохнення, треба вирубувати зразу, ну, всю хвою, взагалі всей той, ту ділянку, яка підпадає, яка є, тому що на другий рік то просто ми розповсюджують шкідники.
Дивіться, ми бачили, ну, діло в тому, що ми, окрім хвої, якої там дуже мало ми бачили взагалі, ми бачили переважно бук і дуб. І е, ті дерева, які були інфіковані, чи то грибком, чи то вони засохші були, вони не рубаються, рубаються виключно здорові дерева, ті, які, е, ну, скажімо, візуально на них, ну, ніякої, ніяких немає.
Якщо йде мова про цю ділянку, про яку я говорю, там, там йде хвойні насадження. І частково там є й дуб, там є декілька дерев дубу, є і перечотці скрізь. Але пару дерев, якщо їх є там п'ять відсотків, вони не залишаються на ділянці, тому що вони стають вітроломні, вітронебезпечні, і вони все одно їх зламають. Тому вирізується все, і осінню, якщо успіємо, або навесні проведемо там посадку нового лісу.
Е, Зараз от ми там були, ми бачили, що просто дерева зрубані е, як попало, валяються, то колись їх будуть вивозити, чистити.
Ну, це, ну а як же? Ну, це, це ми будемо чистити, до, ми, це є план рубки на цей рік. Ми повинні там завершити рубку до, до тридцять першого грудня цього року. Якщо ми успіємо, ми ще проведемо посадку осінню. Якщо ми не успіємо, то по плану ми повинні засадити її весною.
Е, Ми там, прогулюючись е, тією ділянкою, бачили на багатьох деревах якісь такі червоні міточки. Що це за міточки такі?
Це границі лісосіки, наскільки я розумію, якщо це границі ділянки, на які була відведена рубка. Це крайні дерева, які, ну, коли проводиться вирубка, щоб не вийти за межі ділянки, яка була відведена в рубку.
А ті дерева, які е, прямо на стовбурі позначені якимись такими сіточками. От, що то за позначки?
Або наноситься маркером, або робиться сітка. Це крайні дерева, які йдуть в рубку.
Так само.
Так само.
Тому що там бачили і.
Бо якщо є краска, роблять краски. Якщо немає краски, то таким, в народі кажуть, шкрябалкою і помічають, що це крайні візові дерева.
Ага. Але цей е, ліс, який вирубується, от, е, робиться ця е, санітарна чистка. Далі е, з тим деревом е, що відбувається, куди його?
Ну, ми його, якщо ділова деревина, ми продаємо тільки через аукціон. Якщо це дрова, то для населення там чи, ну, хвойні дрова вони не мають попиту населення, тому ми їх продаємо на тріску або прямо тут на лісосіці рубають тріску. Вже зараз є договір з Міраж, з Лужанням. Вони будуть рубати тріску і забирати на технологічну тріску на Д С П.
Близько восьми автомобілів е, саме дубу було вивезено, нам говорили про це колишні лісівники і ті люди, які з нами там, в принципі, були, які були свідками цього всього. Куди цей дуб пішов і яка його приблизна вартість?
Ну, я, я не можу вам сказати, коли це вивозилося. Вам це сказали, я це так, я не знаю, про який дуб ви говорите. Тут сходяться три лісгоспи. Сторожинецький, Чернівецький держлісгосп, Кіцманський А П К. Звідки, звідки хто вів, віз, я не можу вам сказати. А вартість дуба, ну вартість одного пиловника букового десь дві тисячі гривень. Залежить, яка машина, машина може взяти сім кубів, може взяти п'ятнадцять кубометрів.
Зрозуміло.
Е, Люди ще жалілися, що е, лісовози, власно, розбивають їм дороги, що вони там їм проїхати не можуть, і дороги, і їхні ті мостики, кладки, які там є.
Ну, ми сьогодні зустрічалися з населенням також в Драчинцях, ви, ми, ви просто десь проїхали другою стороною, і ми з вами розійшлися. Там, ну, ми по одному мосту зійшли згоди, який ми, ми будемо частково ми ремонтувати, частково люди. Хоча ми зараз по тому мосту не возимо. Ну, це питання вирішується. Тим більше от сьогодні ми перерахуємо, допустимо, Драчинецькій сільській раді, ми позавчора перерахували двадцять шість тисяч коштів за, за рубки.
Ну і все ж про ліс. Які об'єми е, планується знести там, того лісу, так?
Ну, не знести. Чому знести? У нас є розрахункова лісосіка, ми в рік, згідно плану лісовпорядкування, вирубуємо вісім тисяч п'ятсот кубометрів деревини. Плюс десь тисячу півтори по плану санітарно-оздоровчих заходів. Це близько десяти тисяч кубометрів в рік. Приріст загальний по підприємству складає шістнадцять тисяч кубометрів в рік.
А можете нам показати документи, які покажуть от законність вирубки
Я ще хотіла
От, будь ласка,
лісу?
поцікавитись, скільки там е, має бути е, вирубано е, лісу?
там п'ятдесят соток.
п'ятдесят соток, а в кубатурі це якось.
В кубатурі зараз я вам скажу, от є сто один кубометр. Це згідно цього білету.
Ну, тепер, якщо можна, нам розкладіть документи, так покажіть.
Це основний документ, який відводиться після того, як підготовлені всі матеріали, відводиться в рубку і виписується лісорубний квиток, який дає право заготовляти деревину.
А хто його видає?
На суцільні санітарні видає саме підприємство. Але воно погоджується і з управлінням лісового господарства, і з екологією. От, план санітарно-оздоровчих заходів,
От вона та ділянка.
яка підписана екологією і управлінням лісового господарства.
шістнадцята ділянка.
От. Акт лісопатологічного обстеження. Приїжджає лісопатолог і, і проводить заключення, чи, та рубку, чи це підлягає в рубку, чи не підлягає. От є акт його, є зведена відомість. Ну, це дві зведені відомості. Так. А це оформляється ще раніше листок наземної сигналізації про те, що там є шкідники. Отакий листок. Це акт, план насадження, і оце діляночка, мабуть, де ви були, виведена. Акт відведення лісосіків в рубку. І перелікова відомість, які дерева йдуть у рубку. І матеріально-грошова оцінка лісосіків.
Добре, питання ми зараз копії можемо дати?
Можете чи не можете?
Добре, розпорядіться, що нам зробили це копії.
Вулиця санітарна, одне дерево.
Ну, розумієте, ні, ні, ні. Є вибіркові санітарні, є два види рубок. Є головне користування, рубки догляду за лісом. Є два види рубок. Головне користування – це е, стиглі, спілі насадження, як жнива. А є, якщо насадження, то це в основному для Кіцманського району і для Сторожинецького.
Я бачив, здали.
Там хвої дві,
Там дуб і бук.
Там хвої дуже маленько.
дві хойки, три, три ду, три буки, все дуби.
Все, бук і дуб.
Ну, бачите, треба мені було бути з вами. Я, я, я знав, що
Бук.
Так.
будуть, що люди збираються за дорогою.
Так. І ви бачили нас, і ви знали, що ми йдемо туди, і ви з нами не поїхали. Чому?
Я не знав, куди ви їдете. Тут скільки є?
Ну от дуб.
Так.
Так можна в зверненні подивитися теж дуб.
Звернення подивіться.
дванадцять дерев дуба, сто десять ялини. От вони йде.
Це, мабуть, не про то ми говоримо, бо там сто десять дерев ялини ми не бачили. Ми бачили там.
Ну, може, вона ще є не зрубана о дев'ятій годині.
Але,
Є, є клієнти, не треба
але ми були в лісі, бачимо, що ніхто вже не їде, машини нічого не робиться, нема людей, щоб то зробити ряд з тим, там так все накидано.
виготовляємо, приїжджає купець, купляє. Це ж неможливо так, що один день і друг.
Ну, та як прийшли, дуб забрали купці, а чого ви з тим остальним не зробили?
Ну, якщо повнота, згідно правил лісівництва, пад, стає нижче, як нуль чотири, то вже залишається.
Ми не про то
Ну,
Ну, чому ви кажете,
говоримо.
Траченка підтраченка.
останній п'ятачок?
Ну, так
Ми не про то говоримо.
Ну та як, ну та населення говорить.
сказали, з'їду.
Так населення багато чого говорить зараз.
Ну та й ми були та й бачили, що у вас дуб який слабий.
Так, і ми, і ми бачили, здоровий пилимо, а такий, такий гнилий лишається.
Їхати то не є велика проблема, чи... Зробіть нам копії, будь ласка, з цих усіх.
Да-да-да-да.
І ото як... Хто за це за криничку, та й говорить.
І в кринички внесли, каже, це послідний п'ятачок, вже тут є дуб, там та й дичинами се сходить, бо є жолудь.
Понімаєте?
Це і, і бук.
Бачите, як добре було, щоб ви були рано з нами поїхали туди, і ми, ми на місці, ви нам об'яснили.
Все.
А зараз що, нам знову будемо сідати в машині і знову їхати вам показувати?
Значить, ну, е, ми розуміємо, що рано ще говорити про те, чи є якісь порушення, е, чи немає. Якою буде реакція, власне, з вашого боку на цю ситуацію, свідками якої ми сьогодні стали?
Ну, на даний час ми отримали копії потрібних нам документів. Буде проведена перевірка, спеціаліст подивиться. Ну, якісь рішення ми приймемо. Наразі я не готовий дати відповідь. Треба почекати.
Ще, якщо можна представитися, як вас звати, ім'я, прізвище.
Калінічев Максим Сергійович, оперуповноважений Кіцманського міжрайвідділення Служби безпеки України в Чернівецькій області.
Гарно дякую.
Дякуємо.